Це знову міф, що всі люди будуть повертатися з війни з П Т С Р.
Тригер – це
Такий перший маркер.
який може мені нагадати про моє військове минуле, про моє травматичне минуле.
Цивільне населення захищали. І у нас такої культури, на, на жаль, немає.
В психологічному напрямку я працював на гарячій лінії по запобіганню самогубств.
Вітаю! Ви дивитеся «Український свідок», і в цьому відео ми вам розкажемо, як спілкуватися з людьми, що повернулися з фронту. Зараз ми прибули в реабілітаційний центр «Лісова поляна», що має досвід роботи з військовими ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тож ходімо дізнаємося, що таке психотравма та які підходи до реабілітації бійців застосовуються у центрі.
Сьогодні, на жаль, це дуже популярна травма на фронті, враховуючи контекст української війни, кількість артилерійської зброї, яка використовується практично зараз кожен військовослужбовець має один епізод вибухової хвилі, яка невидимо проходить. Звісно, частина людей отримує вибухову травму з осколковими пораненнями, там, з ампутаціями і, і інше. Зараз ми говоримо саме про невидимий вплив вибухової хвилі, коли він залишає такі наслідки певних розладів процесів в головному мозку, але невидимий абсолютно зовні. А часом люди отримують і два, і три, і п'ять епізодів дії вибухової хвилі. І неможливість якісного відновлення під час гострої фази війни. Знову ж таки, повторність епізодів, які кумулюються якби один з одним, можуть говорити про те, що будуть формуватися певні наслідки. І одним із проявів таких, таких наслідків багато таких психологічних поведінкових симптомів. Це і така вибуховість певна, нестриманість, знаєте, вспильчивість, така гнівливість, схильність до агресії, до вибухових таких реакцій. Але в, в той час же і висока схильність до депресивних і суїцидальних станів, ну це в довгострокових вже таких періодах. Тому на це ми зараз дуже багато звертаємо уваги. І в центрі, власне, наша програма розроблена, щоб якомога швидше зробити відновлення для таких людей. Це знову міф, що всі люди будуть повертатися з війни з П Т С Р. Його треба розвінчувати і, і ще раз, і ще раз, і ще раз, замало не буде. А, тому що багато людей можуть справлятися з травматичними ситуаціями. Навіть ті, які не справились, все одно є певний період відновлення, в який вони можуть відновитися. Там три-шість місяців людина навіть з П Т С Р може відновитися. Завдяки гарній підтримці, наприклад, завдяки, ну, власному ресурсу, підтримки родини. Якщо склалася якась гарна робота з психологом, психотерапевтом, це основна якби вимога, то тоді і статистика відома, що посттравматичний розлад може розвинутися до двадцяти відсотків від всього від цього особового складу. Да? І частина з них все одно відновлюється. Тому, звісно, говорити про те, що люди повертаються з війни з, з такими розладами, це зовсім невірно. Так, люди повертаються з війни з певними зміненими станами і з певною, з певними зміненими поглядами, цінностями, і певний період адаптації він все одно буде, але це не значить, що це є розлад, що це є захворювання. Абсолютно ні.
Питання реабілітації та реінтеграції ветеранів в цивільне життя є дуже важливим як для армії, так і для суспільства в цілому. В С Ш А за двадцять років випадки суїцидів серед ветеранів перевищили бойові втрати в чотири рази. Отже, цим питанням не можна нехтувати. Про прийняття суспільства та про правила поведінки з тими, хто повернувся з війни, ми поговорили з ветераном та психологом Олександром Чаморсовим.
Я, в принципі, звільнився на початку шістнадцятого року, і повернення воно виявилось навіть важче, ніж прийняття рішення, ніж звикання до, знову до армії, до, до всього, що відбувалося на війні. Для мене воно було складніше, тому що мені здавалося, що світ помінявся за ці два роки, що він став ворожим до мене, що нікому не цікаво те, що на Сході, а тоді це було на Сході, що там триває війна, що там гинуть мої побратими, і мирні мешканці гинуть, втрачають житло і так далі. Це дуже різко відчувалося по моєму поверненню. Хоча зараз я вже можу сказати, що світ не мінявся. Він був таким, як і є, як і є зараз. Помінявся я, просто коли я знаходився з собою двадцять чотири на сім, то я цього не помічав. Я прийшов іншим, і це я зрозумів вже потім, коли почав спілкуватися зі своїми побратимами, пішов на перші групи підтримки, отримав допомогу психологічну і роз'яснення.
І тепер ми теж ускладнюємо задачу. Одною рукою ми показуємо так само, починаючи з гранати. А другою рукою ми починаємо з зайчика.
Тригер – це якась подія, якесь слово, якийсь звук, якийсь візуальний образ або навіть якийсь запах, який може мені нагадати про моє військове минуле, про моє травматичне минуле. І я почну знову Переживати, проживати ці моменти. І е, я не можу для себе от визначити або передбачити, що саме викликає е, такі переживання. Тому тут, ну, просто треба бути обережним з цим. Е, всі знають вже е, про те, що не, не варто е, на святкування Нового року там запускати феєрверки, петарди і все таке інше. Це вже всі знають. Але є е, дійсно такі моменти, про які навіть я, вже будучи психологом, я не здогадувався, наприклад, що е, в мене може викликати е, подібні е, відчуття, коли я е, щось побачу. І для мене самого, як для ветерана, це може бути неочікуваним. Я в психологічному напрямку я працював на гарячій лінії по запобіганню самогубств консультантом, психологом, і ми тоді працювали в офісі, у нас був хороший офіс з кухнею, з холодильником. Хтось з колег в холодильнику забув м'ясо додому, купив, ну, шматок м'яса в кульку запакований, в пакеті в целофановому, забув в холодильнику. І е, одна з колег в робочому чаті написала: хто забув м'ясо, заберіть, будь ласка, бо воно е, спортиться. І сфоткала це м'ясо і в робочому чаті цю фотку е, виставила. Фотка була тригером. Е, Варто, мабуть, теж згадати про те, що я на той момент взагалі не тільки не дивився на м'ясо, я не їв тоді м'ясо, тобто я для всіх був вегетаріанцем, а насправді причина того була в іншому. Причина в тому була, що я цей запах будь-якого м'яса, яке приготовлено в різний спосіб, в будь-який, я просто не міг його переносити і вигляд. Тому це не знала моя колега, і я нікого про це не попереджав, бо говорив, я, ну, я вегетаріанець. Якщо ветеран, знову ж таки, вже е, володіє хоча б е, знаннями про те, що з ним відбувається в такі моменти, то, е, скоріш за все, він володіє вже інструментами, як справлятися з цим. Якщо я бачу таку реакцію, і я точно знаю, що варто зробити для того, щоб допомогти, я підійду і буду допомагати. Якщо я не знаю, то бігти до людини, там, хапати її за руки, чи там, не знаю, бити по, по обличчю, ну, не треба цього робити. Краще знайти спеціаліста, можливо, хтось з медичних працівників є поруч. Ну, так як при будь-яким, будь-якому прояві, ну, скоріш за все, краще або запитати, чи потрібна допомога, і не наносити цю допомогу спеціально. Я зараз згадав теж приклад такої допомоги, він стосується людей з інвалідністю, які насправді хочуть бути автономними, і вони от якраз до нанесення допомоги відносяться дуже так насторожено. Один мій побратим, він дозволив мені розказувати цю історію як приклад. Він насправді теж подібний до мене шлях пройшов. По поверненню в нього важка травма, травма хребта, і він, на жаль, вже, ну, буде пересуватися на колісному візку вже постійно. Він пройшов шлях адаптації, отримав психологічну освіту, і він працює зараз в одному з лікувальних закладів в госпіталі психологом. Його часто запрошують на різні форуми, і на одному з форумів він вже після завершення спускався по сходинках, там, скоріш за все, не було пандусу, але на кріслі можна спуститись по сходинках, якщо маєш навички для цього. Але двоє або навіть троє людей, які теж виходили, там троє хлопців, вирішили, що треба допомогти ветерану з інвалідністю, не запитуючи, підбігли до нього, ну і якось так вони взяли це крісло, думаючи, що там, що це ручки для переносу, а насправді це були не ручки для переносу, і вони одразу відірвалися. І людина покотилась там, ну, слава Богу, що не було ніяких травм, але оця допомога, яка була нанесена без дозволу, вона так спрацювала. Тому е- важливо запитати теж обов'язково. Так само, як, е, ну, знову ж таки, універсальний такий спосіб – це у ветерана або у ветеранки запитати, у будь-якої людини запитати, чи е, ну, доречно буде, якщо я щось хочу там з вами, там, чи доречно мені буде вас пригостити кавою після нашої зустрічі, наприклад. Ви скажете, так, доречно, або ні, дякую, я не буду пити каву. Так само е, я, коли заходжу в кав'ярню, я бачу людину в військовій формі, В мене до неї дуже високий рівень довіри, і мені хочеться цю людину і подякувати їй, і обійняти, і кавою пригостити. Але я про це запитую. Я підходжу, кажу: друже, можна я тобі потисну руку і дякую тобі за захист. Тому завжди варто про це запитати.
Два роки поспіль стабільно зростає кількість розлучень. Цьому посприяло повномасштабне вторгнення, адже багато родин виявилися розділеними. Про те, як сім'ям підтримувати своїх близьких на фронті, ми розпитали психологиню та дружину військового Юлію Шеремет.
Коли в суспільстві не звучить контекст війни, а військові, які попадають в цивільне життя, живуть нею, звісно, в них дуже багато різних емоцій викликають, викликається частина, ну, такий феномен. Тому як з цим боротися? Мабуть, не забувати, що є військові, що їм важко, говорити їм вдячність. Мені подобається, як в Сполучених Штатах Америки, коли питають про військових або бачать військових, вони їм дякують за службу. Це цивільне населення захищали. І у нас такої культури, на, на жаль, немає на, на сьогодні. І військові відчувають, що вони ну, не дуже комусь потрібні за рахунок цього, що населення обходить їх стороною. Знаєте, є цікава статистика, що а, основною причиною розлучень є те, що люди починають жити про різне. І, мабуть, якщо відштовхуватись від цієї тези, можна сказати, що найголовніше – це формувати е, спільну дійсність. Спільну, спільну дійсність – це розуміти, що життя людей на відстані, воно відрізняється від того життя, яке було колись, коли вони жили разом. І треба формувати нові якісь традиції, якісь ритуали, тримати в контексті один одного, триматись в контексті один одного і проявляти зацікавленість до один одного. Це важливо. Найбільше, мабуть, на що можна звертати увагу, це якась атипова поведінка, коли військовий закривається в собі і не говорить про свій стан і про те, що з ним відбувається. Це такий перший маркер, коли е, треба або звертатись за допомогою, або Якось продемонструвати, що сім'я хоче допомогти, і продемонструвати прийняття от, військового.
Психологи і психологині, які працюють з військовими, вони є, вони хочуть працювати. І, ну, приклад – це наша лінія. Там ми працюємо вже два роки. Це кризова служба, це цілодобова кризова лінія психологічної підтримки і зараз і юридичної підтримки також. нуль вісімсот тридцять три двадцять двадцять дев'ять. Будь-хто, хто подзвонить на лінію, в будь-який час він отримає кризову консультацію психолога або психологині, з яких вони не мають військового досвіду, але вони або можуть бути дружинами, або близькими подругами ветеранів, або вже мають досвід роботи саме в цьому напрямку.